Hello, my dear friends. Nice to see you again, and let's start our lesson. First of all, let's tell me how you are. So you can choose the color and say, I am. I am happy. I am calm. I'm sad today, and so on. So I hope you are doing well, and we start our lesson. Today we would start with our activities we do every day. That will be our revision. Це буде наше повторення. Have a look. We have to match the picture and the word. Поєднати слово і картинку. So let's read them all together. Давайте разом прочитаємо, які варіанти є. To play outside, to ride a bike, to brush my teeth, to wake up, to walk, to eat, to read a book. Okay, all these verbs are infinitive. Всі ці дієслова інфінітиви, тобто відповідають на питання, що робити. Грати, гуляти, їсти. Всі завершуються на ти. Okay, now let's look through. Продивіться, поставте на паузу і спробуйте поєднати картинки. And we start. So, for example, the girl has a book. So we can say to read To read a book.
To read a book.
The next, this girl is going somewhere. So we can say that walk, іти ніжками кудись.
To walk.
Okay, next one, we see they have got a bike. So to ride a bike.
To ride a bike.
This one, they are at the restaurant, for example, and they eat.
To eat.
To eat. Next, they are playing outside.
To play outside.
Вони грають на вулиці. Next one, to wake up.
To wake up.
To wake up, прокинутись. And the last one, to brush my teeth.
To brush my teeth.
Okay, go ahead. These activities we would use to talk about your day. Ці активності будемо використовувати, щоб розповісти про ваш день. So, first of all, have a look at the first part. Подивіться на першу частинку. I've prepared for you four facts. Чотири факти. Think which of them are true about you. Подумайте, які з них є правдиві. For example, I play football. It's true or false? I play volleyball. I don't like mornings. Я не люблю ранки. I don't listen to rap music. I help in the kitchen. So now you see my variants. Зараз ви бачите мої варіанти. I play volleyball. It's true, я граю в волейбол. I don't like mornings. Ні, це неправда. I like mornings. I don't listen to rap music. It's true. Це правдива інформація про мене. I'll help in the kitchen. Я допомагаю на кухні. Це теж правдива інформація про мене.
Now, have a look at these sentences. Some of them are positive. Деякі з них позитивні. I play – я граю. I help – я допомагаю. Тобто я роблю це кожен день. У нас з нашим дієсловом нічого не сталося. Дивіться, у нас було в грі to play, ми з вами прибрали to і змінили форму. Цим самим змінили форму, сказали: я граю, I play. Не грати, не I to play, а I play, я граю. Now, look at the negative one. Подивіться на негативне. Українською ми кажемо «я не граю». Щоб показати, що я не граю зараз, в теперішньому часі, регулярно, давайте так скажемо, регулярно не граю. У нас є з вами помічник don't. Don't, do not. Воно складається з двох частин. Do – це помічник, він не перекладається. Not – це не. Так. Бачимо, у нас і в першому, і другому випадку don't. Але ми можемо сказати довгу форму do not. Do not. Дивимось, всі ці речення про себе я можу змінити і сказати, наприклад, про we, ми. І так само буде така ж сама форма. We play volleyball, ми граємо. We don't like, ми не любимо. Або те ж саме можу сказати про they. Вони. Або, знаючи інформацію про мене, ви можете до мене звернутися і сказати: ти граєш у футбол. You play volleyball. І нічого не зміниться. Але зараз, тепер давайте уявимо, що ви спілкуєтесь один з одним і обговорюєте мої хобі. В цьому випадку, в попередньому, ви звертались особисто до мене. You play. Ти граєш. Ви особисто до мене звертаєтесь. Але якщо ви починаєте розповідати про мене, про когось, в нашому випадку she, тобто вона, або he, або він, або це може бути it, якщо ми говоримо про тварин. Дивіться на дієслово. Я тут ставлю she або Карина. It doesn't matter. Нема різниці. Ми обираємо або ім'я, або наш займенник she. Так, щоб коротко, якщо ми вже знаємо, хто це, ми не будемо називати ім'я. І подивіться, що стається з реченням. Кажучи про мене, ви можете сказати Karina plays volleyball. Karina plays volleyball. Вона, Карина, грає в волейбол. І в нас додається S. Далі, doesn't like – це негативне речення.
Doesn't like. Вона не любить. Doesn't – це скорочена форма does not. Тепер запам'ятовуємо, якщо ми говоримо про регулярні дії в теперішньому часі, тобто я регулярно граю, я регулярно не люблю. І у нас стосується це речень he, she, it, їх завжди буде супроводжувати літерка S. Або в дієслові plays, helps, або в помічнику doesn't, does not, doesn't. Okay, let's practice and tell sentences about you. Спробуйте попрактикуватися і сказати речення про себе, а потім розповісти про друга таким самим чином. Тобто ви підставляєте ім'я ваших друзів, щоб утворилось правдиве речення. Pause, зупиніться і зробіть це. Now we try to do the task. Спробуємо з вами зробити завдання, почнемо робити, продовжимо на наступному уроці. So it's page 12, це 12 сторінка в нашому зошиті. We have to put the sentences into negative form in questions. Наше завдання поставити речення в негативну форму. Дивимось, наприклад, читаємо перше разом. Nancy usually goes to her grandma on Saturdays. Nancy usually goes to her grandma on Saturdays. В нашому випадку дію виконує she, вона, Ненсі, тому у нас супроводжується літеркою S, goes. Дивіться на негативне речення. Nancy doesn't usually go to her grandma on Saturday. У нас з'явився помічник. Doesn't, щоб утворити негативне речення. Все, наша S перестрибнула ось сюди, її вже не буде в основному дієслові. Подивимось на питання. Я вже сказала, що помічник у нас з вами does або do. Помічники в нас слугують для будування речень позитивних і негативних. В негативному ми вже використали. Тепер використовуємо в питанні. Всі помічники в англійській мові слугують для того, щоб почати питальне речення. Does Nancy usually go? Тобто у нас виходить ось така схемка. В негативі у нас йде той, хто виконує дію. Далі у нас буде don't або doesn't, в залежності від того, хто це виконує, а потім сама дія, вся решта інформації. В питанні questions у нас з вами спочатку йде помічник або do, або does. Далі про кого або у кого ви питаєте. Ну, а далі наша дія і вся решта інформації.
Пробуємо збудувати друге речення. Читаємо його. Mrs. Jones usually reads an interesting book on Saturdays. Місіс Джон, вона одна, зазвичай читає цікаву книжку по суботам. Дивимось схемку. Будуємо негативне речення. Mrs. Jones. Далі помічник. В нашому випадку вона, тому doesn't. Doesn't. Еска у нас вже тут є. Ось вона. Тому наше дієслово залишається незмінним. Тепер переписуємо те, що воно залишилось. Usually reads, read, вибачте, read an interesting book. Тепер питання. Дивимось на форму. У нас питання про місіс Джонс, це вона, тому помічник буде з does, з ескою. Does Mrs. Jones. І переписуємо, що залишилось, тільки вже без ески, бо еска ось вона у нас. Usually read an interesting book and so on. Okay, let's try to do that on your own. Спробуйте усно завершити це. На наступному уроці ми пропишемо. So thank you very much. Goodbye.